Всім привіт! Мене звуть Аня і я рада бачити вас на своєму каналі. Не так давно я почала знімати відео, і моє головне бажання – це створювати і просувати україномовний контент. Тому буду рада вашій підтримці у вигляді лайка, коментаря і поширення цього відео. Отже, зараз на годиннику майже 8, і через 1,5 години мені потрібно вже виходити з дому і йти по справах, де я вас, звісно, хочу взяти з собою. Тому не хочу гаяти час і буду зараз швиденько збиратися.
Зачіску я робила популярним методом з Тіктоку. Це, звісно, накрутила на ніч волосся на халат, на пояс від халату. Зранку прокинулася, розплела і все, зачіска готова. Це, до речі, дуже дієвий варіант для тих, хто не має зайвого часу зранку або хто не хоче його витрачати. А тут все дуже просто, накрутили з вечора і 10 хвилин вранці, і все, у вас зачіска готова. За вікном така сонячна погода, і в мене, напевно, через це гарний настрій, тому мені захотілося чогось яскравого. І я подумала про червону помаду. Слухайте, треба якось пришвидшити. І ще трохи. Ось так вже краще. Шкода, що в реальному житті так не можна зробити. Останнім часом <laughs> я прям підсіла на червону помаду, у мене що не кожна фотосесія або якась подія, в мене рука тягнеться до цієї червоної помади. Хоча раніше мені якось було незручно її носити, я там якось соромилася, а зараз зовсім по-іншому. І на Новий рік <laughs> я теж планую нафарбуватися червоною помадою. До речі, якщо ви хочете бачити детальне покрокове відео з макіяжем, наприклад, на Новий рік, то пишіть мені в коментарях.
Ось такий макіяж у мене вийшов. У мене дуже багато часу зайняло це нафарбувати губи. Це завжди так виходить не дуже швидко, тому мені зараз потрібно швиденько одягтися, зібрати речі і виходити по справах. Показую вам своє вбрання на сьогодні. Ось такий світлий образ я вирішила сьогодні одягнути. І якраз така сонячна погода, взагалі буде краса. Я майже вчасно зібралася, запізнююсь на 10 хвилин, тому вже зараз буду бігти.
Сьогодні нам потрібно було в декілька місць встигнути, тому без метро ніяк не обійтися, і це найбезпечніший і найшвидший спосіб зараз. І вирішила я відзняти для себе на пам'ять і ще й показати вам, як прикрашене метро в Харкові. Взагалі, я не дуже любила фотографуватися з усіма всіма композиціями новорічними, але цього разу я зробила собі декілька фото на пам'ять, і мені від них стало так тепло. І от я зараз згадую, це, напевно, перший раз, коли я так раділа від цих новорічних композицій.
Зараз ми приїхали в Нікольський, це наш місцевий торгівельний центр в Харкові. Хочемо купити щось з одягу або зі взуття. І добре, що є світло.
А це я зайшла в один із магазинів, який тут працює, і мені дещо дуже сильно сподобалося.
Мені хочеться взяти білі чобітки, тому що в мене немає ще такого взуття, тільки чорні. І мені ті сподобалися, але тільки тут дві пари 37-го розміру. Ще є такі, але мені вони не подобаються. Я трохи засмутилася, тому що нема мого розміру і вони малі на мене. Хоча обходили ми весь Нікольський, нічого подібного не знайшли, тому що багато магазинів зачинено. Зайшли ще раз сюди, і ви уявляєте, були мого розміру на іншому стенді. Просто замітила їх випадково. Вони мені так подобаються. Це так пощастило мені сьогодні взагалі. Я їх хочу взяти. Ось я вам показую поближче. Гарнюні такі. Сукня на дотик не дуже приємна, якщо чесно. І чорні є. Дивіться, що я хочу приміряти. <laughs> Хочу цю. Дякую. Дякую.
Ця взагалі, я не знаю, правда, як вона одягається правильно, але. І остання. Мені здається, перша найбільш сподобалася. Ця така. Не під цей лук. Ну, тут вона виглядає більш стильно, ніж на мені.
2423 карточки.
Чесно вам зізнаюся, я від покупок одягу і взуття не так кайфую, як від покупок посуду. Спойлер, далі я зайду в відділ з посудом і не вийду звідти з пустими руками. А це взуття мені прям необхідне, тому що я маю декілька світлих зимових луків і не маю світлих черевиків. Не мала до цього моменту.
Дякую. Дякую.
Не дивлячись на постійні обстріли, Харків продовжує жити і працювати, як і інші міста України. І потихеньку відновлюється.
Я хочу вам дещо розказати про цю кав'ярню. Останній раз ми тут були 20 лютого, і ось сьогодні кінець грудня, і ми знову тут.
Я не тільки встигла зробити всі свої справи, але ще й трішки пофоткалася. <laughs> Недаремно ж я ходила з цією ялинкою по всьому місту.
Знімаєш?
Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll get your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. And don't cry, snowman, don't leave me this way. A bottle of water can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till That will be freezing, yeah. You are my home, my home for all seasons. So come on.
Зараз я нарешті попаду в Юск, тому що минулого разу не було світла.
І знову я тут. <laughs> У мене, напевно, вже кожна поїздка в місто не відбувається без походу в Юск. Це якась, мені здається, залежність. І саме цікаво, що я звідти виходжу завжди не з пустими руками, мені щось потрібно купити. Навіть не знаю, що з цим тепер робити.
Ого, які тяжкі. Прям дуже, прям дуже супер тяжкі іграшки. Мені здається, навіть гілочки на ялинках будуть прогинатися. Тому вони дуже красиві, але тяжкі. Дуже цікава ваза. Не в одної людини її бачила в інтер'єрі. Теж собі таку хочу. До речі, непогані набори на подарунок. Минулого разу їх не було. І рожеві.
Ось ще один магазин, в якому я була сьогодні, і купувала я тут іграшки на ялинку, але не для себе, а на подарунок. До речі, ось вам відразу і ідея для подарунку. Це може бути як основний подарунок іграшки, або як навіть додатковий. І останній магазин, куди я сьогодні встигла потрапити, так, це магазин з посудом. І, звісно, я звідти вийшла не з пустими руками.
Але я тут не просто так, дивіться, в мене є задача. Я хочу на Новий рік приготувати запечене м'ясо, і мені потрібна або така тарілка, це, я так розумію, і для запікання воно підходить, і для подачі підходить на стіл. І між цією тарілочкою я вибираю, ця просто не для запікання, ця тільки для подачі. Вона трошки дешевша, але мені, в принципі, це не так сильно важливо, тому що мені головне, щоб вона виконувала мої функції. Ще є ось така, але вона мені подобається найменше. Просто так замітила. Таки я вирішила оцю беру, тому що вона мені з самого початку сподобалась. Ой, яка вона тяжка.
Ну що, начебто все. На сьогодні всі свої завдання і справи я вирішила. І я вам скажу навіть більше. А тепер невеликий факт про мене. <laughs> Я трішки фанатка Євробачення, якщо так можна сказати.
У нас сьогодні незвичайна вечеря, тому що нацвідбір Євробачення, і я з цього приводу приготувала суші. Це така довга і кропітка робота, але, в принципі, мені подобається. І зараз ми будемо дивитися Євробачення, точніше нацвідбір.
Хоча я і сказала, що я фанатка Євробачення, але це більш навіть правильніше сказати, як така традиція, яка мені дуже подобається. Ми з року в рік слідкуємо за Євробаченням, слідкуємо за нацвідборами, збираємось з друзями на фінали. Ну, тобто це 100% стало традицією, яка мені дуже подобається. І в цьому році я теж не змогла пропустити наш нацвідбір. І я зараз нікого не здивую, бо скажу, що моїми фаворитами були Творчі і Джері Хейл. А ось і котик з'явився. Перейшов перевіряти, що ж тут по-новому стоїть, треба все понюхати, перевірити, обійти 3 рази. Він дуже в мене такий допитливий, все йому постійно треба, все йому цікаво, все йому треба понюхати, перевірити. Ну, думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Якщо чесно, <laughs> я можу дуже довго розповідати про свого кота, але я думаю, будемо завершувати це відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок, тому ставте лайки, коментуйте це відео і інші. І до зустрічі в нових відео на цьому каналі.